Сьогодні чотирнадцяте січня, субота. У сьогоднішньому Євангелії батьки Ісуса шукають свого дванадцятирічного сина, загубленого в натовпі. Уяви їх. Намагайся відчути їхній стан та попроси Святого Духа про добрі плоди твоєї молитви. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так як їм було сказано. Як сповнилось вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що дав був ангел, перше ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'ятко ж росло й міцніло, повне мудрости, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні й вони вернулися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали, гадаючи, що він у гурті. Вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та, не найшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм.
І він пішов з ними і вернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Фрагмент сьогоднішнього Євангелія можливо витлумачити у різні способи. Кожні батьки, звичайно ж, у ньому пізнають себе, адже хвилювання, яке відчули Йосиф і Марія, їм добре знайоме. А слова Марії «Дитино, чому ти так зробив нам?» наповнені, власне, тим болем і страхом, як і в кожної матері. Для інших же це фрагмент розповідає про Ісуса, який стає слухняний своїм земним батькам і показує приклад своїх відносин з Небесним Отцем. Але уяви собі, що це саме ти загубив Господа. Мабуть, кожна людина час від часу відчуває такий стан, як духовне пригнічення, коли ти з душевним болем та страхом шукаєш Бога і не можеш Його знайти. Усім серцем ти знаєш, що Він є, але Його не відчуваєш. Як ніби ти вирушив дорогу, а Він десь залишився. Страх, хвилювання, пошук. І коли ти нарешті його знаходиш, то видихаєш з полегшенням і тебе огортає спокій. Тоді ти розумієш, що Бог ніколи не губився. Він є завжди на своєму місці. Він завжди з нами. Але щоб глибше відчувати Його присутність, ми маємо також інколи відчути Його явну відсутність.
А де ти шукаєш Ісуса? Де ти Його знаходиш? Чого ви мене шукали? Питає нас Ісус. Святий Ігнатій Лойола говорив: знаходити Бога у всьому є найвищою формою побожності, вищою за довгі молитви у церкві. Тому, можливо, варто запитати самого себе, чому ти так багато молишся, якщо не можеш знайти Бога у своєму повсякденному житті? Хіба не знаєш, що ти можеш знайти Його навколо себе і у всьому, що до Нього належить, а молитва лише допомагає тобі в цьому?
В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так як їм було сказано. Як сповнилось вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що дав був ангел, перше ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'ятко ж росло й міцніло, повне мудрости, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні й вони вернулися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали, гадаючи, що він у гурті. Вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та, не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати.
Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
Помолімося сьогодні за наших батьків. Просимо Святого Духа, щоб ми завжди мали свідомість того, що й тоді, коли ми ніби втрачаємо чи губимо Ісуса, Божий Дух завжди допоможе нам Його віднайти.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.